Дивіться, отако я їду, їду, їду. І, наприклад, там я людину покапала чи дала їй укол і повернулася. Ну, це дуже напряжно, якщо чесно. Але я це роблю для того, щоб людина максимально ефективно і якісно отримала допомогу, і щоб медицина була дійсно доступна.
І довіра є колосальна. І я дуже ціную їхню довіру, тому що, як би там не було, я розумію, що люди довіряють своє найдорожче мені, і вони прислухаються до моїх порад, особливо, що стосується дітей. Мені дуже приємно, що мами пореєстрували всіх дітей в селі до мене, тому що це є діти з народження, і <clears throat> усі ми, наприклад, розуміємо, що здоров'я дітей – це найважливіше. Ну, прислухаються до рекомендацій. Це не прийшло просто так, це прийшло з часом. Спочатку я бачила цю недовіру. По-перше, це вік. Усі чомусь довіряють сивим, старшим, в окулярах великих і цей окуляри я поміняла зараз на лінзи, але мені довіряють, попри те, що я молода. Просто людина спілкується з тобою раз, два, і вона розуміє, що ти в темі, ти розумієш ситуацію, ти розумієш лікування, і довіра приходить з часом.
У мене робочий час з 9 по 4, але по 16:00, але дуже часто дзвонять і пізніше, або буває дуже часто, що мені дзвонять з вечора, запланований виклик на завтра. І в мене виходить робочий з 7 години. Бо якщо в мене три виклики, один виклик на тому горбі, інший на тому, на тому, то я хочу, щоб я до 9 встигнула в амбулаторію, бо там мене чекають люди. І на мені дають медикаменти, там оснащення, то ЕКГ-апарат, то хай люди користуються, це ж наші люди. Ну, це мої місцеві жителі, там, це мої друзі, там, сусіди, брати, сестри, там, чи просто добрі знайомі. І завжди люди старенькі особливо кажуть: вау, як ви прийшли до мене додому, наприклад, там 3 кілометри вгору, і взяли в мене аналіз, зробили мені кардіограму і зразу після обіду або на другий день назначення даєте. Ну я кажу, ну так, медицина доступна.
Буває, що через проблеми з мережою я не можу підняти трубку. Або, наприклад, коли я там їду за рулем на виклик на мотоциклі, а людина дзвонить до мене 3 рази, я теж не можу підняти, бо це треба час стати, підняти слухавку. Я завжди стараюсь передзвонювати. Мені не важко там вибачитись, і я завжди передзвонюю. Ну, це життя так буває. Я завжди кажу, що дзвоніть, тому що мені хочеться бути не просто лікарем на державній роботі, мені хочеться бути другом для своїх пацієнтів, які можуть завжди розраховувати на свого лікаря. Мені здається, це прикольно, я б теж так хотіла.
Ну, але я люблю свою роботу. У мене зарплата, ну, так собі. Мене розчаровує, коли приходить зарплата, але, ну, це як приємний бонус, тому що якщо б я не любила свою роботу, я б її залишила.